Люди зараз відновлюють те все, що було зруйновано аж настільки. Він був надзвичайно здивований тим, що люди не хочуть жити в руїнах і вони продовжують жити зараз. Зображений Сергій Нігоян, і поруч з Сергієм Нігояном у нас зображена Олександр Матвійчук. Цікаво те, що художник сам обрав цих особистостей, визначив особисто для себе їх як дуже важливим персоналієм нашого часу, да? Але, як ви всі розумієте, їхня суттєва різниця в тому, що Сергій Нігоян, на жаль, закінчив свою боротьбу, да, але його ідеї і його оця абсолютна віра в свободу, вона дарує зараз нам сили для нашої боротьби. Олександр Матвійчук так само наряду з нами бореться за свободу. Як ви знаєте, або читали, або вам буде цікаво дізнатися, що вона отримала Нобелівську премію миру. І надзвичайно цікава особливість цих робіт, і що їх робить особливо сильними, що вони зроблені з постерів, які ви можете бачити на вулиці чи в соцмережах. Почати якісь активні, агресивні дії проти там твого ворога, твого опонента, незважаючи на якій стороні ти там за правду, ти за добро, ти захищаєшся чи ти навпаки нападаєш, перш за все, це боротьба з самим собою. Подивитися на нього трошки далі, ви побачите, що він займає таку суттєву частину нашої стіни, і він ніби як кричить на вас. Тобто в неї є радянський екран, і в неї є ще дуже важлива частина, яка знаходиться насправді за полотном, це його історія. Я вас попрошу зараз перейти саме за прапор. Робота про її шлях на такому загруженому її речима треку по вулицям Парижа. Насправді, те, що тут саме Париж, це не має якогось особливого значення, це може бути будь-яка вулиця, і ця робота показує життя мігранта. Знаєте, коли вам довелося, або ви прийняли рішення залишити свій дім, да, і ви вирушили в дорогу. І все, що у вас тепер є, це ваші речі, які ви або склали, якщо ви це запланували, або те, що ви встигли схопити з собою. І тепер на вас чекає дуже-дуже довгий шлях, і ви насправді ніколи не знаєте, куди ви приїдете і наскільки довго це буде. Тому що це може бути, наприклад, тимчасове житло на день, на тиждень, на місяць, на рік. Це може бути якась попередньо там орендоване житло, да, яке ви ніби як запланували, але ви ніколи не знаєте, що буде попереду. Ви ніколи не знаєте, чи знайдете ви там оце нове життя, до якого зараз ви вирушили в дорогу. І тому, по суті, зараз з вами є лише оці речі, які Тепер стали вашими найріднішими, тому що, по суті, це те, що у вас там, ну, не те, що лишилося, але те, що у вас зараз є, і чим ви зараз володієте. І є оця дорога, а як ви бачите, вони дуже імітують реальних людей. Взагалі історія цієї взаємодії, вона дуже захотіла, якби, щоб її робота була інтерактивна і гості могли долучитись до створення цієї роботи. Цікава взаємодія в тому, що кожен бажаючий може підійти і якби відірвати шматочок, відкривши таким чином час. Але після цього він може ще й покласти його в спільну колбу часу. Таким чином створюючи як спільне коло часу, якщо можна так сказати. Тому, будь ласка.
Захоче, да?
Та не бійтесь, це не так страшно.
Та ні, я бачу, що я захотіла.
В цій роботі цікаво те, що якщо ви придивитесь, ви бачите, що це графічне зображення, але окрім цього, це зображення намальовано однією лінією, та, тобто вся ця композиція намальована однією лінією, і вона, як ви бачите, імітує і дуже нагадує лабіринт. Але коли ця робота була презентована на публіці, художниця підходила і періодично відривала шматочки від цієї роботи, і в якийсь момент вона почала руйнувати навіть саму частину з лабіринтом, таким самим чином руйнуючи лабіринт. Тому як з одного боку виходить, що лабіринт зруйнований, і все, ти не зможеш, по суті, з нього вийти, якщо ти в нього зайшов. Але водночас, якщо подивитись на це з іншого боку, тепер у цього лабіринту з'явилось мільярд нових виходів. І це, знаєте, таке втілення оцього стану безвиході, да, коли в ситуації, коли ви не знаєте, як з неї вийти, вам здається, що ви не розумієте виходу, що з цим робити. Насправді це говорить про те, що там може бути дуже багато нових варіантів, да, вирішення цієї ситуації. Просто потрібно якось подивитись або підійти до цього з інакшого боку. Він дуже любить використовувати, знаєте, такі побутові звичні предмети, але дарувати їм абсолютно нове значення. Конкретно ця робота, яка у нас тут представлена, її назва звучить як «Не тужи за мною, Жанет», і вона в буквальному сенсі, да, показує хустинки, і сенс хустинок в тому, що це та річ, яку ви використовуєте, коли ви плачете. І у нас тут представлено близько 30 хустинок, як ви бачите, вони мають кольорові елементи, а точніше градієнт, і цей градієнт, він уособлює той спектр емоцій, який ви відчуваєте, коли ви плачете. Да? І він, окрім того, він уособлює, що цей спектр може бути максимально різним. Тобто в Донецькій області і весь його стиль, да, і те, що він зображає в своїх роботах, це завжди професія його рідного краю, це завжди шахтарі.
Окрім цього, він зображує їх в такому стилі вітражів, да, і це, в принципі, є його естетика, да, і він, по суті, як, мені здається, єдиний художник, чи один з небагатьох художників, да, які зображують і надають цій професії свою естетику. Але тут є дуже цікавий елемент і дуже цікаве пояснення художника в тому, що, як бачите, цей шахтар має крильця, і він як ніби схожий на метелика. І тут зараз буде гра слів і те значення, яке він надає цій роботі, тому що професія шахтарів завжди була і залишається надзвичайно небезпечною. Це є дуже важлива робота і була, і залишається дуже важливою роботою для економіки всієї країни. Але вона є, ну, просто надзвичайно небезпечною. І Рома Мінін дуже хоче, щоб шахтарі перейшли в IT-сектор і називає їх як новими data miners. Ця робота, вона називається «Нова російська казка», і ця робота, вона цілком і повністю про вплив культури. Про те, наскільки культура може стати насправді пропагандою. Як ви бачите, саме основа роботи – це є вінтажний килим часів НДР, який він знайшов на якійсь там вінтажній барахолці. І на цьому килимі ви можете побачити зображення птахів. Ці птахи – це глухарі. Це дуже важливий птах для України. Цей птах знаходиться в Червоній книзі України, і він знаходиться під особливим захистом. Окрім цього, ви можете побачити зображення червоного капелюшка і вовка як втілення такої типової класичної європейської казки. І як ви бачите, зараз на цей казковий ліс летять матрьошки в вигляді бомб. І це говорить, якби буквально говорить про те, наскільки культура реально може стати зброєю і пропагандою, наскільки культура має в собі величезну силу. Окрім цього, ще завжди надзвичайно пам'ятати, де чия культура і що кому належить. Це теж важливо про це не забувати. Черепаха ніколи ніким не сприймається як чимось агресивним, небезпечним, взагалі тим, чого ти будеш боятися. Да? Зазвичай це тваринка, ну, звісно, вона може бути там різних розмірів, взагалі не швидка. І оцій корозії з'явилось нове зображення. Якщо ви там відійдете далі, ви побачите, що воно дуже нагадує такий супутниковий знімок Землі. Тобто тепер тут з'явився новий пейзаж. Да? Тобто це, ну, умовно, там, як ви намалюєте в своїй уяві, може бути, наприклад, якась там річка і земля, або навпаки. Да? І ця робота якраз про те, що внаслідок деформації насправді може з'явитися щось нове і також дуже цікаве.
Що ці роботи, вони намальовані так само хімічною реакцією. Тому якщо ви придивитесь, ви бачите тут різні текстурки і різні елементи, які і стали основою зображення цих пташечок. Перехід від найгарнішого стану до якби стану смерті, по суті своєї. Спостерігайте за тим, що відбувається на сцені, да, за тою грою акторів, яку поставив режисер. Але, як бачите, тут є ще нижня частина, і загально якби це поєднання говорить про те, що ви в будь-який момент можете рушити вперед, ви в будь-який момент можете опинитись на сцені. І коли ви опинитесь на сцені, там вже лише від вас буде залежати, чи ви станете частиною того, що відбувається на сцені, відповідно, ви будете якби новим учасником тої сцени, тої гри акторів, да, яку поставили, чи ви навпаки зміните гру під себе. Вована, Володимира Манжоса або частини дуету, арт-дуету «Інтересні казки». Його роботи ви можете бачити багато де в Києві і по всій Україні, навіть на Могилянці, на Андріївському узвозі. Це все він. Цікава його особливість є те, що його стиль, це, знаєте, така ілюстрація дитячої книги, яку надзвичайно цікаво розглядати. Вона є такою дуже яскравою і багатосюжетною. Тобто вам цікаво розглядати кожен цей елемент, цю міфічність кожної дрібної детальки. І тут є дуже цікавий елемент, тому що у нас тут навіть присутній Тарас Григорович. Тому це надзвичайно цікаво розглядати. Роботи в Excel. Це, знаєте, як такий digital art, але трішки не з того боку. Цікава особливість цієї роботи, яка називається «Бетонні хмари», є те, що це насправді втілення нашої естетики. Знаєте, те, що мало бути тимчасовим, закінчиться там через рік чи через 5 років, на жаль, у нас стає чимось дуже вічним. Частина серії робіт Марії Куліковської. Конкретно тут у нас представлені ноги та голова, що це голова можете зрозуміти трошки присівши, ви побачите постать, точніше голову жінки, яка ніби як висовується зі стіни. Загальна серія цих робіт звучить як складки часу або складки пам'яті. І вони є дуже цікавими, тому що вона зробила ці роботи зі зліпку тіла своєї матері та свого, таким чином показуючи, знаєте, оце втілення часу як такого. Окрім того, вона виконала цю роботу в такому досить твердому матеріалі, да, такому гіпсі, але вона покрила його зверху воском. Як бачите, він обсипається. Він обсипається не через те, що у нас багато гостей, він обсипається якраз для того, щоб додатково передати оцю часовість, да, оцей перехід і плин часу як такий. І ця робота, вона про окупацію Сараєва. Ця робота про окупацію Сараєва в той час, коли там були снайпери. Тому ми можемо читати це навіть з назви, що чому без червоного? Тому що людям було заборонено для їхньої власної безпеки використовувати в одязі яскраві кольори. Червоний, рожевий, будь-який яскравий колір, який може привернути додаткову увагу до вас, да, щоб ви не стали мішенню для снайпера, якби додатково не провокуючи його. І вся ця робота, вона надзвичайно напружена. Ця робота про шлях дівчини, яка є частиною, яка якби грає в оркестрі, да, є його частиною, їй потрібно зараз з дому дістатись до концертної зали, де в них проходить репетиція. І весь цей фільм, він про ось цей її шлях, да, коли вона намагається знайти якомога безпечніше місце, щоб пройти, пробігти, наприклад, там через якийсь підземний тунель або якось швидко на якійсь відкритій, да, там, ділянці, намагається якось вичислити снайпера, який має бути невидимим. Да? Тобто це невидима загроза, але він все одно намагається його вичислити, щоб знайти якось оцей безпечний шлях. І вся ця робота, це, знаєте, такий надзвичайно, надзвичайно напружений шлях, її дорога з точки А в точку Б. На цьому все.